Дитина в колодязі, шахед над Буковиною та черговий цирк у ратуші. Про ці та інші головні події доби розповідаю сьогодні у темах дня на телеканалі ТВА. У студії для вас працює Людмила Труфин, тож про те, що вразило найбільше, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 456-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ціною великих втрат РФ продовжує вести загарбницьку війну. У ніч на 25 травня 2023 року ворог атакував Україну ударними дронами іранського виробництва «Шахед». Спільними зусиллями усі 36 шахедів знищено.
Протягом минулої доби противник завдав 30 авіаційних ударів та здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось 28 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту.
Водночас наші захисники тримають оборону та дають гідну відсіч окупантам. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника.
Загалом наші захисники ліквідували 500 російських окупантів, знищили 3 танки, 8 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, 36 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Успішні дії буковинського ППО. 25 травня о 4:18 ранку на території Дністровського району сили протиповітряної оборони знищили безпілотний літальний апарат «Шахед-136». За словами Руслана Запаранюка, уламки БПЛА стали причиною пожежі гаража на приватній території, а також пошкодження трьох прилеглих будинків. Відповідні служби ліквідували загоряння та відпрацювали місце падіння.
На щастя, не надходило жодного повідомлення про зазначення, наприклад, шкоди якимось приватним особам чи іншого якогось такого роду характеру. При падінні уламків було обірвано декілька ліній електропередач в Дністровському районі. Близько 140 абонентів знаходиться зараз без електроживлення. Найближчий час електроживлення буде відновлено, всі відповідні служби працюють над цим.
Також начальник Чернівецької ОВА наголосив, що буковинці не фільмували роботу ППО та не викладали це у соцмережах, оскільки таким чином можна допомогти росіянам коригувати роботу безпілотників. Захищали рідну землю від російської навали. Сьогодні Буковина провела в останню дорогу ще двох героїв. Солдату Нестряну Георгію, воїну військової частини А-4267, останню шану віддали в селі Тарасівці. З рядовим Коваликом Миколою, воїном військової частини А-4570, прощання відбулось в місті Заставна. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Відновити територіальну цілісність, перемогти у війні, стати членами НАТО, Євросоюзу, а також притягти росіян до відповідальності і відбудувати Україну. Такими є найголовніші завдання нашої держави, за словами голови КБФ, двічі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Про це він наголосив на 15-му щорічному Київському безпековому форумі, який розпочав свою роботу 25 травня.
Першим стовпом нашої історії і перемоги є наш моральний дух і сила, а другий – це моральна сила і єдність Євросоюзу. А третім стовпом нашої перемоги є єдність всіх держав-членів НАТО. І я хотів би наголосити на Вільнюському саміті. Там не має бути розмитих, розпливчастих, дивних, я б сказав, меморандумів або декларацій, як це відбулося в Бухаресті в 2008 році. Має бути визначеність і ясність, чіткі рішення.
У дискусіях Київського безпекового форуму беруть участь провідні світові та українські державні діячі, журналісти та громадські активісти. Так, зі зверненнями виступили заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд, колишня державна секретарка США Кондоліза Райс, помічниця генерального секретаря НАТО з публічної дипломатії Байба Браже, екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Нагадаємо, Київський безпековий форум заснував фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» ще у 2007 році.
Величезні жертви, захищаючи нашу свободу. Так у році Путін розпочав повноцінне вторгнення. От в Європу після української.
Відтоді українські та міжнародні державні та політичні діячі, дипломати, експерти та журналісти провели сотні спеціальних зустрічей, де обговорювали головні проблеми, які були на часі як у Україні, так і у світі.
Ми всі повинні виграє, тому що нам потрібно.
Недолугі догани чи справедливе покарання. Сьогодні на черговому засіданні Чернівецької міської ради народні обранці розглянули конфлікт директорки ліцею номер 7 та очільниці управління освіти. Що вирішили депутати та чим закінчилась ця історія, далі у сюжеті. Освітній процес повинен бути якісним, комфортним та безпечним. Але чи здатна міська влада ефективно регулювати його та вирішувати усі наявні конфлікти? Напередодні телеканал ТВА розповів про інцидент між директоркою ліцею номер 7 Світланою Рудько та начальницею управління освіти Іриною Ткачук. За словами педагогів, тиск з боку посадовиці триває вже другий рік, а претензії та догани, висунуті перед очільницею навчального закладу, є надуманими.
Основна претензія від міської влади до керівника закладу – це те, що вона ставить машину на території закладу. Догана перша виписана за те, що вона щось не прозвітувала про розповсюдження якогось посилання в батьківських вайбер-групах. Друга догана виписана також з порушенням, як на мою думку. А це все було ініційовано, повторюсь, якщо хтось не звернув увагу, ініційовано з анонімки.
Тож, аби встановити справедливість та покласти крапку у цій історії, педагогічний колектив та батьківський комітет ліцею завітали на сесію Чернівецької міської ради.
Вони вас запрошували на зустріч, ми, на жаль, не змогли до них прийти, вони прийшли до нас. Хотять з нами поспілкуватися, з депутатським корпусом, але за вашою вказівкою Національна поліція, Національна гвардія їм забороняє піднятися в зал. Дайте, будь ласка, дозвіл все ж таки вчителям зайти і поспілкуватися з депутатами. Вони не озброєні і небезпеки вам не несуть.
Відтак, лише з третьої спроби до зали впустили представників ліцею. Вислухавши всіх, народні обранці почали дискусію.
Цей заклад є самим топовим, одним з самих топових у Чернівцях. Тобто це знають фактично в місті всі, тому що набір кожного разу там шалений. Щодо анонімки, незрозуміла ситуація ніколи на моїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб управління освіти розглядало анонімки, скликало з цього приводу комісії і так далі.
Зараз відбувається так. Роман Васильович призначив свою там родичку, колегу, не знаю, хто вона вам правильно приходиться, начальником управління освіти так, царюйте, карай, милуй, роби, що хочеш. Нас тут звітували про автономізацію закладів. Так не може бути автономізація закладів і при цьому втручання в роботу закладу.
Після низки звернень депутат партії «Пропозиція» Степан Руденко запропонував створити окрему комісію, яка врегулює такий конфлікт. Депутати ж навіть з п'ятої спроби не прийняли відповідне рішення. А сам Роман Клічук назвав таку тяганину в ратуші цирком.
Ми не закрили питання щодо створення робочої групи з депутатів, тому прошу повторно поставити на голосування пропозицію щодо створення робочої групи.
Степане, я 5 разів ставив, 6.
Роман Васильович, подивіться, будь ласка, ззаду сидять викладачі, вчителі чекають
Ну, ми можемо 25 разів ставити до самого вечора.
рішення депутатів. 25, значить 25. Поставте, будь ласка, ще раз на голосування про створення даної депутатської комісії.
Ну, ставлю ще раз на голосування. Цирк. Ян, ви хочете слово? Чи це вже не те? За 15 минут.
Вчителів ліцею така байдужість у сесійній залі просто обурила.
Просто зараз закликаю вас, прошу, проголосуйте за те, щоб це питання було розглянуто.
Та воно розглядається. Ми розглянемо це питання неупереджено і чесно, і справедливо. Це обіцяю вам.
Я вірю вашому слову.
Сподіваємось, що цього разу обіцянка мера не порожні слова, і навчальний заклад дійсно отримає належну допомогу. Людмила Труфан, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Незаконно переправляли військовозобов'язаних через кордон. На Буковині затримали групу з 5 осіб, які за 23 тисячі доларів США зобов'язались переправити до Румунії 7 чоловіків призовного віку. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили мобільні телефони, грошові кошти, отримані злочинним шляхом, та інші документи, що підтверджують протиправну діяльність. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Ще одному прикордонникові, який сприяв у незаконному перетині кордону чоловікам призовного віку, оголосили підозру. Прикордонник надавав службову інформацію про розміщення прикордонних нарядів. Викрили чоловіка під час отримання грошової винагороди. Свої послуги прикордонник оцінював у 60 тисяч гривень. Йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення з трирічним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю та конфіскацією майна. Врятували дитину, котра впала у каналізаційний колодязь. Напередодні до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Виженка з власної необережності у колодязь впала дитина. Дев'ятирічний хлопчик опинився на глибині близько 9 метрів, і щоб дістати його звідти, необхідна була допомога рятувальників. Фахівці служби порятунку спустилися в каналізаційний колодязь і за допомогою спеціального рятувального оснащення підняли дитину на поверхню. Хлопчика госпіталізували до лікувального закладу міста Чернівці. Завдала знайомому кілька ножових поранень. За умисне вбивство затримали жительку Чернівців. Так, 24 травня у квартирі 47-річного чернівчанина на фоні вживання алкоголю виникла суперечка між 42-річним чоловіком та 48-річною жінкою без постійного місця проживання. У результаті остання кілька разів вдарила знайомого ножем. Під час надання медичної допомоги чоловік помер від завданих тілесних ушкоджень. Наразі поліція затримала жінку та вирішує питання про повідомлення їй про підозру.
Живописний випускний. Напередодні у Центрі культури «Вернісаж» відкрилась виставка екзаменаційних робіт учнів художньої школи імені Миколи Івасюка. Відвідувачі змогли побачити понад 500 робіт юних митців. Роздивитися витвори мистецтва пощастило і нашим журналістам. Нас 49. Таку назву мала підсумкова виставка учнів художньої школи імені Миколи Івасюка. Адже саме таку кількість юних художників цьогоріч випускає навчальний заклад. Відвідувачі змогли побачити 539 картин з рисунку, живопису, композиції і скульптури. Кожен із випускників доклав максимум зусиль, аби роботи вийшли досконалими.
Вони дуже старалися, вони приложили дуже багато зусиль, щоб ця виставка відбулася. Ну, ми старалися, хоч у нас і були там і відключення світла, звичайно, як і всіх, і тривоги, і все це Ну, ми зробили це, ми дуже тим тішимося.
Відтак працювали випускники над своїми екзаменаційними роботами протягом 2 місяців. Кажуть, створювати їх було важко як фізично, так і морально, адже навчання у художній школі співпало із коронавірусом та війною.
Так, досить багато саме на цій стіні, вони багато присвячені національно-патріотичній, адже це досить актуальна тема, тому так, дуже багато робіт цього року присвячені саме на цю тему. Дуже складно було морально їх створювати, адже малюючи їх, пропускаєш через себе весь цей біль, переживання за свою Україну.
Проте навіть у таких складних умовах юні митці знаходили можливість малювати. Відтак серед картин чимало робіт пов'язано із повномасштабним вторгненням. Кожна з них вражає. Зокрема, увагу багатьох відвідувачів привернула картина Да Вінчі, який загинув 8 березня під Бахмутом.
Виставка, як на мене, ну, вдала. Дійсно, дуже гарні роботи. І дуже приємно бачити, що наші діти настільки талановиті і настільки вони передають сучасність нашу.
Відтак директорка художньої школи стверджує, що кожен із випускників з легкістю вступить на творчу спеціальність до вищих навчальних закладів, адже таких талановитих дітей ніде не знайти.
Я думаю, що кожна дитина із 49 абсолютно без труднощів зможе вступити в навчальні заклади України за її межами.
Кожен охочий зможе відвідати виставку до 2 червня. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі.